Привіт всім! Ми розглянемо топ-5 порад, які кожен SEO-спеціаліст має знати після оновлення алгоритму Google. Отже, перше питання. Google цього року декілька разів оновив свій алгоритм. Багато сайтів трохи впали, деякі з них набрали. З чим це <laughs> може бути пов'язано? Що з цим робити?
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт, привіт. <laughs> Ну, звісно, Google любить роздавати задачі всім SEO-спеціалістам. Перше, що варто зробити, це точно перевірити, які сторінки впали. Це легко робиться у Google Search Console. Кожен SEO-спеціаліст має знати, що це таке є, показувати власнику бізнесу, які є нюанси, надавати звіт. Це, я вважаю, такий номер один. Часте причини, які часто от падіння може бути, з чим пов'язано, це раз копіюванням контенту, щось з контентом не те, можливо, ключами, можливо, об'єм, можливо, ще чимось. Тобто в загальному якась якість контенту, можливо, слів унікальних мало. Ну, Google також може думати, що це AI-контент, що, можливо, це написано копірайтером за дорогу ціну. І в такому випадку наступні інструменти слід використати: переглянути глибину скролу, переглянути відеосесії, що юзер як взаємодіє з елементами сторінок. Це можна робити в Plerdy інструментами. І ціль, основна ціль – знайти, які сторінки мають поганий поведінковий фактор.
Угу. Ну, це, я наскільки розумію, історія про юзабіліті, про глибину скролу. А скажи, а що робити в плані ключових слів? Може, їх недостатньо, може, треба ще? Завжди ж треба більше ключових слів на сторінці. Так це працює?
З одної сторони, деколи треба, з іншої не треба. Як дивитися на сторінку з точки зору SEO, ключове слово в тому документі, на тій сторінці, це є дуже важливий фактор в деяких нішах, і завжди потрібно перевіряти title, description, відповідні сторінки самої, чи є той наше ключове слово, чи достатньо тих ключових слів. Але потрібно пам'ятати <clears throat> обов'язково про баланс, щоб не, я кажу, не переборщити, щоб не додати багато тих ключових слів. Бувають випадки, те, що ми точно бачили, аналізували з нашим інструментом, я пізніше про нього розкажу трішки. Інструмент показує, який процент ключових слів в топ-10 Google. Тобто деякі ніші, бувають, ми бачили, були в шоці, 5, 7, 10% ключових слів повторені на сторінці. Все прекрасно, сторінка жива. А в деяких нішах ні в якому разі не можна переборщити, там того ключового слова фактично і немає, він 1% має. Тобто така от ситуація буває.
А ще такий момент, я чув, що швидкість впливала. А як з цим справи зараз? Чи це також важливий момент досі?
Важливо, але важливо дивитися не з сторони Google. Зараз я поясню. Це дійсно треба перевіряти, це фактор основний, але основний з точки зору клієнта. Якщо ваш сайт сповільнився, можливо, вплине. Можливо, вплине не через те, що Google вас не любить, а через те, що юзер може покидати швидко сторінку. Це я вже згадував в попередній відповіді. А от щодо Google PageSpeed, який може сваритися на свої скрипти гуглівські, на шрифти, на Facebook скрипт, на Google аналітику, ну, це абсурд. І це дивні поради від Google, тому що їх видалити не можна, замінити фактично їх не можна, але вони погані. Оце дивно звучить. І я б сказав, дивитися те, що ми точно перевірили, це на кількість скриптів, це на кількість CSS-файлів, це на кількість великих картинок, чи підключено кешування на сайті, чи налаштовано правильно сервер. Тобто це така технічна робота, де треба правильно, грамотно оптимізувати сайт. Додатково можна підключати Cloudflare.
<laughs> Ну, мене як користувача дуже бісить заповнювати всі капчі і кожен раз доводити, що я не робот, я людина. А все ж таки, скажи, будь ласка, якщо уявити, що я власник сайту, які моменти з точки зору юзабіліті мені треба покращити, щоб користувачі не тільки один раз заходили на мій сайт, а щоб вони повертались хоча б там умовні декілька разів?
Угу. Супер важливе питання. Ми це говоримо всім клієнтам, всім власникам бізнесу, що це є ключ до успіху, до успішності сайту. Це його юзабіліті, тому що сайт має бути легким і приємним для користувача. Ну, яка основна задача? Як ти вже згадував, щоб потенційний клієнт повертався знову і знову. Щоб цього всього досягти, варто регулярно аналізувати сайт. Як сам користувач, як група користувачів з різних каналів трафіку взаємодіють з сайтом, сторінками сайту. Інструменти, теплова карта, відеосесія, два основних інструменти. Вони є в Plerdy, які можуть чітко допомогти вам зрозуміти, тобі зрозуміти, які саме елементи приваблюють на сторінці, які дають, привертають більше уваги, які можуть, ну, викликати навіть і плутанину, якесь таке занепокоєння, розчарування, і причина покидає потенційний клієнт сторінку сайту.
Ось, і що ще може бути? Наприклад, ви можете виявити, що певні кнопки або посилання не отримують певну кількість кліків. Мало кліків, бо взагалі ніхто не клікає. Або текст не читають, особливо це проблема в блогу. Не читають, просто переглянули перший екран, о, там якась фігня написана. Ну, звісно, це можуть відразу не сподобатись, і потенційний клієнт покидає сторінку. Якщо подивитися з точки зору оптимізації і оптимізація цих всіх елементів, можна значно покращити загальний досвід користування, то user experience, щоб ну, збільшити їхнє задоволення від використання сайту і спонукатиме їх повернутися, потенційних клієнтів, назад на сайт. А це через деякий час дуже гарно підніме конверсію.
А ще таке питання. Досить часто робиться аналіз конкурентів і, ну, доводиться досить багато часу на це витрачати, переглядаючи кожну сторінку. Чи можеш порадити інструмент, який допоможе спростити, може навіть автоматизувати цю роботу?
Угу. Так, це якраз те, що я згадував відносно ключових слів. Цей інструмент Plerdy називається SERP checker, який допомагає визначити, що змінилося, що як потенційні там чи взагалі конкуренти змінили, покращили свої позиції, тому що деякі падають, деякі ростуть, деякі залишаються на місці. І це гарно дає інформацію, чітке уявлення про те, що працює в вашій ніші, а що не працює. Я вже згадував про 1, 5, 7, 10% ключових слів, десь колись треба дійсно підкручувати об'єм цих ключових слів на сторінці, деколи не потрібно. Про структуру контенту, можливо, щось гарне додали, актуальну інформацію, про об'єм контенту та інше. Дуже крутий інструмент для SEO-спеціалістів, власників бізнесу.
Супер, дякую тобі за відповіді.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.